Привіт всім глядачам каналу, значить, займаємося ми потихеньку кабіною. Вже ось пообшивав я постамент, крила. Знизу ось такий ковер дома був, ковролін, воно там на резиновій основі. Не заморачувався сильно, тому що сюди вже треба щось прикупити путнє, але поки що не до його. Хай побуде так, а там, там уже тоді щось лучше зробимо. Цього в комплекті обшивки не було. Це в мене осталося кусок з потолка. Вирішив теж сюди кинути, щоб вже було однотипно. Установив сидіння ось таке, купив. На сьогоднішній день воно п'ять тисяч стоїть. Це кому цікаво. Ну, вам скажу, хлопці, воно цих грошей не стоїть. Якби знав, або десь побачив реальний отзыв, не купляв. Чого так? Ну, уж, уж дуже сильно воно хліпке. Ось ось. Дивіться, так це ж воно ще нічого не їздило. Це воно таки поставлене. Тобто таке, що в мене стоїть на зеленому стар, стар фірма турецьке, воно, звісно, в рази краще. Да, це візуально крас-, симпатичне, красиве, ну на цьому все закінчується. Качества в ньому, хлопці, нема. Так що не рекомендую, хлопці, брати таке сидіння. Прикрутив його на два угольничка. Заводське кріплення я не трогав, оставив. Сюди треба ще буде зробити для пасажира таке, ну, то есть сидіння, плюс, щоб воно відкривалося, як бардачок був для мелочовки всякої і так далі. Правильно хлопці підмічали, що треба було зразу обшивку ставити. Ну, я там ще планував її шумить, за чого і не поставив. А тепер прийшлось трохи помучитися, попідсовувати. Трошки відпускав кабіну і заморачувався. Ну, а так, ось так воно це вийшло. Тут ось там горловина, на бак кришечка. Тут все по штатному. Ось так воно це все. Да, воно то сидіть якби непогано, це сидіння. Ну, хлопці, я вам скажу, не стоїть воно своїх грошей. Не рекомендую. Тут так ось ВОМ, блокировка. Так, це все виглядає. Трошки пилючки вже припало. Постамент ніде нічого не клеїв, щоб друшо можна було зняти. Ну, якийсь ремонт. Що так воно це все виглядає. Руль відкидається. Тобто, в принципі, так сидіти наче і удобно. Питань нема. Ну, Ще треба вентилятор поставити. З дворником поки нічого не рішав, не до його. Найдеться моторчик, тут і без його хватає проблем. Надо ще заказати сюди індикацію включення передач, тому що маркером написав. Це така справа. Ну, а так, в принципі, вийшло симпатично. Отак воно ззаді виглядає. Там робив пластину, щоб де розподільник на болти на трьох, на типу як по заводському. Я не знаю, як вона заводська виглядає, але зробив, закрив, де розподільник. Сюди яку ще хіба що поролончик підложить, дай. Дай на цьому все. Ну, отак воно, в принципі. Все адекватно. Обшивки брав щось в районі двох тисяч. В принципі, можна самому пошити, можна заказати вже готовий. Тут уже казав один, кого як, кого які побажання. В принципі, все стало, все підійшло, не коротке, не до нічого. Тобто, в принципі, по обшивках я наче зауважень нема. Наоборот, з запасом. Ну, оце так виглядає зараз кабіна. Я думаю, заслуговує на такий палець вверх. І не забувайте, підписуйтесь на канал. Далі обов'язково буде. Ще є багато планів по йому. Постараюсь вам все показувати. До нових зустрічей.